И вот мы посмотрели свежие новости, все, что происходит на Майдане. Может случиться такое, что действительно и вас задержит э, милиция. Что делать в такой ситуации? Мы задумались с Татьяной, да, и пригласили специально по этому вопросу к нам в гости эксперта, человека, который э, лучше нас двоих вместе взятых разбирается в этом.
Так.
Собственно, э,
Я б навіть сказала, трьох-чотирьох разом взятих.
как говорит, как говорит э, Татьяна, интересный мужчина, талантливый юрист э, Ярослав Олійник. Доброе утро.
Доброго ранку вам.
Спасибо. Доброго.
Ми тільки що побачили в сюжеті, що справді затримують людей. Скажіть, як бути, коли тебе затримують? Як себе поводити правильно? Така інструкція, так.
Первые действия, да.
В першу, в першу чергу треба бути вічливим і в першу чергу не треба робити ніяких фізичних дій для того, щоб запобігти затриманню.
Угу.
Угу.
Треба розуміти, що коли вас починають затримувати, ви вступаєте в відносини з державою, ви вступаєте в відносини з суб'єктом, який має владу, а фізично людина влади ніякої не має.
Угу.
Таким чином, по суті, треба слухати те, що кажуть працівники міліції, і виконувати те, що вони кажуть. Треба розуміти для себе, що законодавство передбачає права для людини у разі затримання, але треба розуміти, що таке теоретичні права, а що так, а, і чи є практична можливість реалізації цих прав.
Угу. Так.
Які е, найбільші помилки люди роблять проти себе, коли їх затримують? Тобто вони починають там...
Когда чувствуется, что они ни в чем не виноваты, как бы ничего не сделали, да, ну я ничего не делал.
Да, я нічому не винен. Чого, чого, чого ви мене тро- чіпаєте?
Ну, найбільш поширеною помилкою, звичайно, буде вчинення якогось опору, можливо, образа працівників міліції, що, по суті, для людини буде створювати негативні наслідки в майбутньому.
Угу.
Так, а если вот уж так получилось, что я оказался в райотделе, сразу вспоминаю тревожную молодость и отрочество, а какие первые действия? Кого брать, выбрать своим защитником или кому позвонить? Что, что делать, когда я уже оказался там, в районном отделении?
Защитником вы можете выбрать и следует выбирать того человека, юриста, адвоката, которому вы доверяете.
Угу.
У вас есть право в соответствии с законодательством самостоятельно избирать защитника, никто вам его не может навязывать. И до момента первого допроса вы имеете возможность э, пообщаться со своим защитником, а после того, когда вас допросили, уже без ограничения количества времени и э, повторов вы можете с этим защитником.
Угу. Ну а если вот как сейчас на Майдане, я, к примеру, из Запорожья приехал, я никого не знаю, у меня здесь нет ни одного знакомого адвоката, да и больше того, юристов знакомых нет. Вот что делать в такой ситуации?
Максимум друзі.
Да, максимум друзья, и то, которые тоже где-то стоят, у одного телефон отключен, второй где-то встретил девочку, ушел. Вот что мне...
Конечно, можете отказаться от защитника вообще в принципе.
Так.
Угу.
Либо, если вы не можете в силу материальных или каких-то других обстоятельств избрать
Угу.
Угу.
себе защитника, то тогда государство вам его предоставит.
Угу.
А скажіть, чому інколи буває так, що роками справи не вирішуються, не заходять до логічного висновку, а інколи рішення приймаються буквально за там один-два дні?
На це питання я б сказав би, дав би відповідь таку, бо це наші реалії. Бо це наші реалії.
А як боротися проти цих реалій, щоб все було, ну, то, справедливо і чесно?
Ну, я не можу сказати, що м, ну, в якому...
От давайте візьмемо останній, останній судовий е, процес, от який був в зв'язку з банку, з, на, на Банковій.
Угу.
За два дні дуже швидко все вирішилось. Раз і все, і людина вже...
Ну, бо це, знову ж таки, повторюсь, це наші реалії. З точки зору, як затягнути процес, то, безумовно, треба залучити до справи юриста, адвоката кваліфікованого і, напевно, єдиним можливим шляхом якогось отримання додаткового часу, це буде активне оскарження всіх дій, які ви вважаєте незаконними по відношенню до
Як затягнути процес?
Мгм.
себе.
Ярослав, скажите, а как правильно собрать свои доказательства того, что ты невиновен? Кто может выступать? Да, кто?
Ну, физично, физически, в соответствии с законодательством, вы доказательства можете собирать и подавать.
Угу.
Но суть уголовного процесса, в отличие от гражданского, вы не обязаны ничего доказывать, государство должно доказать, что вы не правы.
Угу.
Поэтому вы, ну, физически не обязаны.
Позиція неправильна, да?
Люб, любое толкование неоднозначное, оно должно быть толка, должно толковаться в вашу сторону.
Угу.
Любая недоказанность – это сомнение, которое, ну, в теории и по правильно, при правильном подходе оно не должно приводить к обвинению.
Хорошо, сколько я могу быть, э, находиться в состоянии задержанного, так сказать, да? И что делать, если меня выпустили, а, а я-то просидел там, э, извините, двое суток?
Ну так.
На кого жаловаться?
Можна комусь поскаржитися, там, якось себе захистити?
Да.
Можна. Законодавство передбачає можливість оскарження і відстоювання прав, відшкодування матеріальної і моральної шкоди за незаконні дії працівників правоохоронних органів. Проте, з точки зору законодавства є сроки. Є від сроки від трьох годин до сімдесяти двох годин, але з точки зору, знову ж таки, практичної можливості реалізації і впливу на ці сроки, то я б сказав би, що досить нечіткий і складний механізм.
Угу.
Ви не, не зможе, ви не рівноправні суб'єкти з державою, дуже складно свої права захищати.
Угу, угу. Ну да.
Дякуємо, Ярославе, що ви до нас завітали. Сьогодні зранку з нами був юрист Ярослав Олійник.
Запомните, не надо ни с кем ссориться, не надо никого повышать голос, спокойно, мирно.